Ну, знаєте, друзі, прогалина прогалинами, але, з іншого боку, підсилення мобілізації. Це дуже складне питання. Знаєте, з одного боку, так, всі кажуть про те, що з'явився ринок ухилянтів, які там намагаються придумати різні способи, аби відкосити від служби, там все це є. Але з іншого боку, показова ситуація. Черги біля військкоматів, люди, чоловіки не хотя, не хочуть бути цими самими ухилянтами. Тому що взагалі відбувається з мобілізацією в Україні? Давайте зараз обговоримо з нашими двома гостями. Отже, Олесь Доній, ідеолог, голова Центру досліджень політичних цінностей, доєднується до нашого ефіру. Пане Олесе, вітаю вас щиро. І також Олег Пастернак, політтехнолог, він теж з нами на прямому зв'язку.
Добрий вечір.
Пане Олеже, і вас вітаю.
Доброго дня.
І от, шановні наші гості, от знаєте, перше питання, давайте таке базове, зважаючи на той сюжет, який ми зараз дивилися. От взагалі, питання мобілізації, на вашу думку, хочеться, хочу, щоб ви обидва висловились, чи на правильному ми зараз шляху, чи в правильному фарватері зараз ми рухаємось? Пане Олесе, да, да, давайте перший ви, а потім пан Олег продовжить і висловить свою думку. Будь ласка.
Перше, кожен нормальний українець, безперечно, прагне, щоб наша Україна була захищена, щоб ми повернули свої кордони і ворог був розбитий. А відповідно для цього повинна бути і потужна армія. Само собою проблема агресії Російської Федерації не розсмокчеться. Їй потрібно давати відсіч. А, значить, повинно бути і озброєння, повинно бути фінансування, і повинен бути людський ресурс. А, це об'єктивна базова річ. В чому є проблема в стратегічному мисленні, дуже часто державного і суспільному. Тому <clears throat> питання зводиться лише до мобілізації. Насправді, я неодноразово підкреслював, слід говорити про наповнення армії. А наповнення армії – це як мінімум чотири базові складові. Це є реформа, друга – це є мобілізація, третя – це є рекрутинг і четверте є мотивація. Всі ці речі вкрай важливі, вони фактично рівнозначні і вони переплетені одне з іншим. Дуже коротко зараз по кожній, щоб ну, у нас немає години е, розтлумачуватися, але дуже коротко по кожній. Е, що мається на увазі під армійською реформою? Основний ресурс для наповнення армії, як це не дивно, в самій армії. Е, на нулі приблизно, ну, порядка сто п'ятдесят тисяч з відкритих джерел, друга лінія ще порядка сто п'ятдесят, а в армії під мільйон осіб. А, нерівномірне а, використання потенціалу армійського, воно помітно. Це йде мова і про ротації всередині армії, і про штатні розклади, коли не можна використовувати фактично офіцерський корпус поза штатним розкладом. Тобто дуже багато ще радянських записаних стереотипів, які не дають уможливлювати, не уможливлюють якраз розвиток нормальної армії. Тобто запам'ятали, перше – це армійська реформа. Друге – це мобілізація. Вона дуже тісно пов'язана з армійською реформою. Безперечно, вона необхідна, але закон і поправки до закону про мобілізацію її не вирішують. Тому що, наприклад, мобілізаційний ресурс, він здебільшого якраз покладається на людей, які спроможні тримати зброю і навчені. У нас же Т Ц К здебільшого працюють по вилову людей, які на вулицях попадають і дуже слабо мотивовані, а е, часто не хочуть навіть служити. В той же час, наприклад, мобілізації не підпадають кілька сотень тисяч е, е, представників правоохоронних органів, які вміють е, з зброєю е, якраз користуватися, е, спортивні, навчені, вони в, саме в тому е, віці. І я не кажу, що всіх представників поліції і С Б У потрібно масово пересилати в армію, але якби хоча б той самий відсоток, як комбайнерів, як будівельників мобілізувався, то у нас вже б не було проблеми з мобілізацією. Наступний ресурс – офіцерський ресурс, який знаходиться, ну, згідно джерел, сто вісімдесят — двісті тисяч знаходяться за межею армії так званих військових пенсіонерів мобілізаційного віку, яких не можуть зараз мобілізувати, не можуть запрошувати до армії, бо немає штатних одиниць для офіцерів. У нас немає правила і практики офіцерських підрозділів, бойових офіцерських підрозділів. Тобто це нерішабельна задача, тобто мобілізація у нас іде, на жаль, в, якраз не в позитивному руслі. Вона йде, але це не саме продуктивні кадри. Третє питання – рекрутинг, який недостатній, який теж можна посилювати. Наших демографічних ресурсів не вистачить змагатися на рівних з Росією. Їх просто росіян фізично більше. Значить, що потрібно збільшувати? Окрім українського рекрутингу, закордонний рекрутинг. В першу чергу, як це не дивно, російський. Ми не використовуємо російський демографічний ресурс належним чином, опозиційний російський ресурс. Натомість наші вороги дуже часто якраз воюють українським демографічним ресурсом. І це мобілізовані з окупованих частин, і так звані колись Л Н Р, Д Н Р, і Крим, і офіцери-перебіжчики дев'яностих років, вони цілеспрямовано використовують український демографічний ресурс. Ми ні. Окрім російського демографічного ресурсу, закордонний демографічний ресурс для рекрутингу треба посилити. У нас є в інтернаціональних частинах є якась частина, але це замало. Нам потрібно українців готувати офіцерами, а рядовий склад запрошувати максимально багато з-за кордону. Можна пояснювати, яким це чином робиться. І четверта мотивація. У нас під мотивацією розуміється лише виплати військовослужбовцям. Я ж кажу про мотивацію загальносуспільну. Український проєкт повинен бути, як і раніше, продуктивніший і кращий за російський. Ми завжди були демократичніші, аніж російська держава і російська нація. Якщо ми будемо втрачати демократію, це буде демотивувати суспільство і не буде у багатьох сенсу захищати Україну. Тому що якщо у нас закриті кордони, українці втратили право пересуватись через кордон. Якщо у нас заборонені вибори, то ми втрачаємо демократичні процедури і демократію. Це демотивує значну частину суспільства. Отже, мотивація – це не лише виплати військовослужбовцям, це мотивація, що український проєкт крутіший, що він кращий. І підсумовуючи, отже, для наповнення армії перемоги над ворогом необхідно, ще раз повторюю, чотири речі. Військова реформа, мобілізація, рекрутинг і мотивація. Вони всі окремі, вони всі переплітаються і до них потрібно ставитись з розумом.
Пане Олесю, дякую за розлогу відповідь. Будь ласка, залишайтеся з нами. А зараз, пане Олег, дивіться, те саме питання стосовно того, чи вірним шляхом ми йдемо е, в контексті мобілізації. І також от зачитаю питання від е, нашого глядача. Е, В Україні нарахували сто шістдесят тисяч чиновників, мобілізовано два з половиною відсотки. Три крапки. От скажіть, будь ласка, на вашу думку, оцей запит від суспільства, на нього як теж потрібно реагувати? Ну, тому що ну, є думка, що чиновники е, мобілізують їх не так серйозно, як простих смертних. Про це пишуть, про це говорять. На вашу думку, от з цією позицією суспільства, що потрібно робити? І в цілому, що ви думаєте про, про мобілізацію, яка зараз йде в нашій країні? Яким шляхом вона зараз йде? Правильним чи ні?
Давайте почнемо з того, з відповіді питання на питання. Хіба в Україні є вибір?
Вибору нема, але головне тут от ваша думка стосовно того, чи правильно ми йдемо цим шляхом.
Е, зараз
Те, те, що цим шляхом треба йти, питань нема.
однозначно. Цим шляхом ми йдемо, бо є Конституція. І перед тим, як кричати, верещати про конституційні права, які дуже люблять деякі закордонні українці, варто почитати, що є ще обов'язки. І обов'язок захищати вітчизну є основним обов'язком. Це перше. Що е, може бити по, перед страхом щодо мобілізаційних процедур? Ну, емоційна реакція у людей, бо одна справа, ну, як думає глибинний український народ, одна справа, коли держава там залазить в кишеню до громадянина, податки, інші побори. Інша справа, коли вона розпоряджається життям людини. Тому очевидно, що зараз все суспільство, і не тільки, до речі, чоловіче населення, воно прикуте до того, як буде впроваджуватися в силу новий законопроект. Даний законопроект містить величезну кількість новацій позитивного рівня. Перше. Цифровізація військового обліку. Величезний плюс. До речі, Росія вже копіює це. Вона вже безпосередньо також переходить на цифровізацію військового обліку, вони повторюють за Україною. Я не впевнений, що о, вони швидко нагонять Україну в плані цього, але процес той почався. Друге, базова військова служба. До речі, факт, той факт, що тепер на державну посаду, ну, посаду в державній службі може займати лише та людина, яка пройде базову військову службу, мені здається, справедливим. Третій момент – це скасування статусу обмежено придатних і а, ранжування кількості а, придатних. Буде чотири групи придатних, як це анонсувало Міністерство оборони, після переосвідчення впродовж дев'яти місяців, які надано законом. Тепер беремо а, соці... соціологічний зріз суспільства. Що ми бачимо? Чого чоловіки страшаться армії? Мова не йде про те, що там чоловічі інстинкти якось кудись зникли. Ні. А один з найбільших страхів людини, навіть не страх смерті, а страх стати інвалідом, пораненим, втратити родину і е, відсутність змоги потім забезпечувати свою родину. З цим страхом треба державі, е, його треба опанувати. Для цього має бути залізобетонні е, програмні гарантії, що буде з людиною у випадку поранення. А тепер найцікавіше. З приводу поліції. Я би припинив цю дискусію про, наприклад, от виключно поліцейських і хочу вступитися. двадцять відсотків працівників системи Міністерства внутрішніх справ безпосередньо задіяні в бойових діях в силах оборони України. Позбавити всю країну поліцейських, ну тоді е, чекайте в соціальних мережах дописів е, про е, зґвалтування, крадіжки, е, грабіж і тощо, тощо. Ну, давайте чесно, відверто скажемо. Треба припинити оцей тупий, огульний соціальний популізм. Хто має служити в армії? От давайте ми випрямо тоді працівників ем ве ес, поліцейських, які, до речі, там і так, в мене величезна кількість знайомих, які безпосередньо виконують бойові завдання зі зброєю, будучи поліцейськими, в тому числі і особи жіночої статі. Щодо чиновників.
Це знову ж таки історія про класову ненависть, яка отак вмонтується красиво в суспільну свідомість, в найбільш такі ем, важкі для сприйняття періоди України. Давайте так, визначати, кого мобілізувати, будемо відповідно до мобілізаційних планів, які є в територіальних центрах комплектації і соціальної підтримки, які підпорядковані оперативному командуванню Сухопутних сил України. У них є розрахунок, є певна кількість водіїв, які потрібні, є певна кількість інженерів, є певна кількість е, спеціалістів, які безпосередньо зараз потрібні державі. Яка, який сенс від, наприклад, від чиновника, який добре володіє е, на своєму місці роботою, забезпечує, наприклад, соціальну політику в громаді своїй під час війни, який сенс його роботи на силах оборони, якщо він приносить певну користь зараз там, в Україні? Тому я, от коли там Верховна Рада з'явився документ з приводу топ звільнення від корупції у випадку мобілізації З С У, в мене, чесно кажучи, волоси дибом стали після цього законопроекту. Більшої, більшого тупого рішення я б не, навіть не, ну, не, не можу оцінити його, щоб, знаєте, слова висловити перед цим. Але я хочу, хотів би підтримати пана Олеся в одній думці, яку він чітко артикулював і, як, і за яку треба схопитися. Нам треба переймати кращий досвід західних натівських країн в плані рекрутингу до Збройних сил України. Дивіться, у нас, за даними Міністерства оборони, станом, здається, на весну двадцять четвертого року вісім тисяч п'ятсот вакансій. Хочете дізнатися цифру, скільки подано на цих вакансій кандидатів? сто п'ять сто п'ять тисяч.
Дуже цікаво.
Тобто на одну вакансію приблизно дванадцять претендентів. Зрозуміло, що серед вакансій мало хто подається на штурмовика, бо це, ну, дуже специфічна за психологічними питаннями, ну, така професійна спрямування функція Збройних сил України, але тим не менш, тим не менш, якщо перетворити, вдосконалити і підтримати систему рекрутингу, ми через рік побачимо дійсно професійну армію кращих стандартів. Ну і ще й заплатити, зрозуміло, і матеріальну, і нематеріальну мотивацію. Дуже правильно сказав пан Олесь, має бути ще загальносуспільна підтримка цих процесів задля того, щоб престижність військової спеціальності, військової роботи була на найвищому рівні.
Я коротко омалював вам ті проблеми, які зараз є в суспільстві. Я радий, що ну, зараз процес почався, тепер не Т Ц К бігає за людьми, а люди, скажімо так, усвідомлено йдуть до центрів. Я розумію, що бюрократична система ніколи не буде готовою, тому краще пораджу нашим глядачам не зараз не чіпати, не бігати в той Т Ц К, бо буде можливість це зробити як через ЦНАП упродовж шістдесяти днів після вісімнадцятого травня, так і через електронний кабінет. Він запрацює. Електронний кабінет запрацює. Там є ще єдине питання щодо проходження В Л К. Зрозуміло, електронним чином ви його ніяк, ніяк не пройдете, тому цей момент, ну, буде, можливо, забирати час, але тим не менш, от ці речі, про які ми зараз бачимо в вашому сюжеті, ці черги біля територіальних центрів, вони мали бути в квітні, в травні дві тисячі двадцять другого року, бо ми увійшли в повномасштабне вторгнення за, я, за мобілізаційним законодавством зразка дві тисячі чотирнадцятого двадцять перших років, яке не було готове до цього виклику. І міняти його треба було негайно рішенням Верховної Ради. А замість цього ми тільки почали про це говорити і публікувати на етапі втоми від війни, створили шалений емоційний фон, який використовує Росія задля демотивації цивільного населення України, задля нагнітання страху перед власною армією, задля перетворення образу Т Ц К в якихось каральних, каральну структуру. І тепер що ми маємо? Коли посіяні ці емоційні страхи, ми маємо безпосередньо того, чого здобуває ворог. Тому е, і ще один дуже системний момент. Це все добре, коли запущена ця система, але без підключення антикорупційної складової в діяльність територіальних центрів е, користі буде мало. Бо е, одна, знаєте, нещодавно був на одному семінарі, там дуже цікава думка пролунала. Ми завжди говорили про топ-корупцію вищих органів державної влади. Так повірте, обсяги можливої корупції в Т Ц К можуть значно перевищити в зв'язку з обсягом функцій, які зараз покладені на терцентри, ніж обсяги топ-корупції наверху. Ну, звісно, це таке порівняння дуже притягнуте за вуха, але тим не менш. Ми розуміємо, що е, потрібна е, масштабна антикорупційна програма, е, яка підстрахує, підстрахує суспільство від оцих ризиків. Якщо б тільки само суспільство не ініціювало ці корупційні ризики в системі військового обліку, була б інша розмова. А так тут двосторонній процес.
Пане Олесе, па, пане Олег, дивіться, зараз маю ще два однакових питання до вас. Прошу вас відповісти, якщо буде можливість, стисло, бо трішки обмежені у часі, але дуже хочеться почути вашу думку. От, пане Олесе, я почну з вас. Якщо я не правий, поправте мене. Ви під час відповіді на попереднє питання ви казали стосовно аспекту про відкриття кордонів. Яка ваша взагалі позиція стосовно цього? Також доводиться багато читати різних думок і думки, знову ж таки, протилежні. З одного боку, ну, як можна відкривати кордони, коли в нас в Україні війна і просто люди можуть виїхати. З іншого боку, є інша думка в суспільстві. Пане Олесе, ваша думка стосовно цього? Спочатку, ну, а потім до пана Олега, звичайно, перейдемо.
Я вам скажу, що черги в Т Ц К підтверджують соціологію, яка засвідчує, що шістдесят відсотків чоловіків е, обороноздатного віку мобілізаційного готові мобілізуватися. Тобто, коли прийде повістка, вони готові захищати батьківщину. шістдесят відсотків. Це насправді колосальний відсоток, в середньому набагато більше, аніж в більшості країн е, Європи, за виключенням, здається, Фінляндії. Тобто, загалом українське суспільство готово до боротьби, готово битися. Йому держава повинна показати, за що битися. Держава повинна показати, що вона залишається демократичною. Я неодноразово казав, що перекриття кордонів було від недовіри до суспільства. Це неправильне рішення було на самому початку, яке потім стало шкідливим. Тобто, нагадаю, воно приймалося фактично в перші ж дні повномасштабної агресії, коли вже були черги в Ц В К, і влада приймає рішення про закриття кордонів. Тобто люди йдуть в Т Ц К, а тут перекриваються кордони. Недовіра до громадян. Це неправильно. Це б'є по кількох насправді категоріях. По наповненню армії, це зменшує мотивацію, по економіці, бо ми вбили фактично маятникову економічну міграцію. Люди могли на кілька місяців їздити до Польщі, до Угорщини працювати і повертатися, і так далі. Б'є по освіті, у нас не можуть виїжджати на нормальну освіту і повертатися студенти. По демографії, у нас розпадаються мільйони родин, по них удар. І по демократії, бо в європейській е, спільноті, європейські е, якраз цінності, е, це, зокрема, і вільне пересування. В мене немає ілюзій, не буде втечі українців. Українці готові боронити свою державу. Тому перекриття кордонів, це ж, кажу, спочатку було неправильне рішення, а тепер воно стає шкідливим рішенням, враховуючи, що Росія, на жаль, це фашистська держава, яка готується до довготривалої війни, передбачати, що у нас десять-п'ятнадцять років буде закриття кордонів, це абсурдне. Держава повинна виходити з цієї ситуації, і я вважаю, що українці мають право вільно пересуватися через кордон, і не треба боятися, не втечуть українці. Українці волелюбна нація і готова захищати свою державу.
Дякую, пане Олеже. Вам слово, будь ласка.
Щодо кордону, ну, дивіться, скоріш за все, треба послабляти режим пересування кордону. Зокрема, спершу це зробити, дозволити і для чинних військовослужбовців. Да? Напевно, це було б розумно і справедливо. Згодом піти по всім тим категоріям поступово. Якщо б, якщо б було б, звісно, розуміння у держави, у державної влади, яка кількість українців почне перетинати кордони, мені здається, таке розуміння є. Тому зараз це виключає таке масштабне рішення у випадку дозволу пересувати, пересуватись через кордон український. А в цілому, в цілому треба сказати, що для українців зараз збереження їх родин, для цивільних українців, збереження їх родин, збереження зв'язку з тими дружинами, з тими членами сімей, які опинились за кордоном, стає принципово важливим з точки зору збереження демографічної ситуації. І як би це не дивно звучало, я вважаю, що пора приступати до спокійного, акуратного, поступового ем, відкриття, відкриття кордонів. Але робити це надзвичайно обережно і так, щоб це не зашкодило системі безпеки України.
Ми дуже дякуємо, вся наша команда вам, пане Олесі, вам, пане Олег, за те, що знайшли час. Мені здається, дуже цікаво поговорили, тому що, ну, тема насправді непроста, вона викликає багато резонансів в українському суспільстві. І от є майданчик, де можна все цивілізовано, культурно обговорити. Ще раз вдячні. Олесь Доній, ідеолог, голова Центру досліджень політичних цінностей, Олег Пастернак, політтехнолог, доєднувались до нашого ефіру. До зустрічі наступного разу.